У Чернігові побувала американська делегація.
З різних штатів Юта, Айдахо, Каліфорнія, Техас приїхали люди, які вже дарували будинки, допомагали Україні.
Вони відвідали їдальню для малозабезпечених, що працює за кошти благодійників із США.
Центр гарячих обідів працює, що люди отримують цю допомогу.
А в Новоселівці подарували тимчасове модульне житло.
Сьогодні ми даруємо трикімнатний будинок родині з трьох поколінь.
Тепер докладніше. Це візит благодійного фонду «До України з любов'ю», який уже понад два роки допомагає нашій країні. Засновниця фонду Світлана Міллер.
Я виросла в Києві і я поїхала навчатися в Америку, коли мені е, було сімнадцять років. І потім я лишилася працювати. І, звичайно, коли війна почалась, серце було тут, хотілося допомагати своїм людям. І ось я знайшла такий спосіб. Під час війни зараз я поставила свій бізнес на паузу і тільки допомагаю людям зараз на Україні. У нашому фонді два головних напрямки – це допомога з житлом родинам, які втратили житло під час війни, і також допомога людям з гарячими обідами на Чернігівщині і на Харківщині. Ми готуємо сім тисяч порцій щодня.
У Чернігові їдальня від фонду діє вже майже рік. Зараз вона працює біля Національного університету «Чернігівський колегіум».
По тисячу порцій, три вида. Супи, борщі, ідуть три каструлі, там сто п'ятдесят десь літрів. Е, Каші йдуть по дві, каші різні.
Багато хто із оцих, хто є, в тому числі я, пострадавші. Наприклад, мені повибивали вікна і довелось платити за це все самою. О, так що це дуже добре, що є такі люди, які продовжують нас годувати.
Неділя вихідна тільки. А так ми працюємо з оді- з одинадцятої, от одинадцята тридцять і поки роздаємо.
Люди працюють дуже чудово, обслуговують, вічливі, шанобливі. А ми намагаємося бути чемними.
Я працювала у лікарні, мою лікарню розбомбили, це тубдиспансер бывший. І осталась без роботи. Посчастливилось знайти тут роботу і працюю, у нас є зарплата, і людям допомагаємо.
Гості з США навіть попрацювали в їдальні на роздачі їжі. Тут же вони поспілкувалися з представниками обласної військової адміністрації.
Чернігівська військова адміністрація нам дуже допомагає, коли ми висловлюємо своє бажання допомагати українцям, держава тут і під, підкладає свої руки і робить все, щоб ми мали таку нагоду допомагати людям.
Ми сподіваємося на подальшу плідну співпрацю з фондом. Головна мета цього візиту – показати Громадянам Америки, які долучаються до підтримки українців, те, що насправді люди отримують, і відповідно спонукати ще більше допомагати нашим мешканцям.
Костянтин Мегем вручив подяки обласної адміністрації американським благодійникам. Фонд «До України з любов'ю» – це дійсно наш особливий партнер.
Чим ми відрізняємося від інших організацій, фондів, це те, що ми намагаємося об'єднувати американські родини, американські організації, підприємства з людьми на Україні, яким вони допомагають.
Одна з американських гостей – Сьюзен Вебер. Її рідне місто в штаті Каліфорнія у двадцять першому році згоріло від лісових пожеж.
Пожежа також переключилася на три міста, в якому згоріло тисяча вісімсот домів людей. Ми всі лишилися без домів. Жоден дім не лишився а, у нас в моєму місті і в двох інших.
І от вони тепер не лише відбудовують свої домівки після пожежі, а й допомагають українцям.
Вони сказали, ось ці кошти, які ми отримали від страхових компаній на наші будинки, це мільйони. Ми можемо з них допомагати не тільки відбудувати своє, але й відбудувати місто на Україні.
Вражає те, що ці американці, які самі зазнали біди, дякують українцям за можливість нам допомагати.
Через те, що у нас є можливість відбудовувати своє місто, ми вирішили, що е, ми також хочемо допомагати людям на Україні з нещастям, яке сталося тут. Те, що сталося з нами в Каліфорнії, це сталося через природні умови. А те, що сталося тут з людьми, які втратили все е, у своїх містах, це дійсно було зроблено людьми. В Україні люди теж хочуть відбудовувати, хочуть мати свої доми, але вони роблять це під час того, як іде війна, як іде війна за демократію, за свободу. Це дає нам такий штовх бути вдячними за те, що у нас є в Каліфорнії, що у нас ситуація не така важка. Люди в моєму місті хочуть допомогти на Чернігівщині, наприклад, людям відбудовувати. Це дійсно допомогло нам якось забути про себе і робити щось для інших людей. Коли ми почали допомагати Україні, ми зрозуміли, що дійсно відродження, воно наступає і покій наступає, коли ти щось робиш для інших, а не для себе. І за це ми дуже вдячні Україні.
Отже, ці каліфорнійці і зібрали кошти на спорудження модульного житла в Новоселівці для родини Строгих.
А саме цій родині конкретна родина подарувала цей будинок.
Допомогла знайти цю родину, яка передала гроші на будинок, пані Сью, яка прилетіла з Америки особисто привітати родину та вручити їм ключі.
Нове помешкання зведене на ділянці, де колись сім'я Строгих мала два своїх будинки. Вони були розбиті обстрілами у березні двадцять другого року.
В цьому будинку ми пожили двадцять три роки. Цей будинок я своїми руками і з батьком будували вдвох.
Кошти на нове модульне житло надали Джон, Марті та Чарлі Шауер.
Дай Бог їм кріпкого здоров'я. Ми їм щиро вдячні, але ми їх не знаємо. Хотілося б їх побачити.
Українська та американська родини дійсно побачилися. Для них влаштували сеанс відеозв'язку. Це постійна практика, каже директор фонду в Україні Тетяна Рябоволова.
На кожне дарування будинку ми робимо прямий відеодзвінок з родиною, яка збирала кошти. Це дуже для нас важливо. Це дійсно, ну, скажімо, така наша особливість, якою ми пишаємось і стараємось зберігати ось ці відносини між благодійником та отримувачем допомоги.
Це вже третій модульний будинок, зведений у Новоселівці завдяки фонду «До України з любов'ю». На Чернігівщині в різних громадах профінансовано спорудження більше тридцяти таких будинків. Це поки що, бо фонд нещодавно почав працювати в нашій області. А на Харківщині вони будують уже два роки.
На даний час в цілому ми збудували біля чотирьохсот п'ятдесяти модульних будинків ось такого типу. Також ми побудували декілька містечок для переселенців в Київській області.
Зараз фонд виставив інформацію для спонсорів щодо більш ніж сорока постраждалих родин у Новоселівці, тож і у них є шанс таким самим шляхом отримати допомогу.